Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження рубрики по розбору особистостей. Отож, на черзі у нас Дмитро Гордон. Ну, далі буду просто Гордон називати. Е, всі розуміють, про кого йде мова. Ну що, по стандарту. У мене стандартний перелік питань, в принципі, так як я інших розбирав особ, так розберу і цю персону. Поїхали. Ну, давайте почнемо, як завжди, з психологічного портрету особи. Так. Отож, опишіть мені, будь ласка, психологічний портрет Гордона. Хай скажуть руни правду. Наутіс. Дві руни потяглось. Ну, гаразд, що у нас тут? Геба. Турісас перевернутий. Інгус. Альгіс. І Тейвас. А, а теж персона така, цікава. М. Ну добре, що ми маємо? Наутіс, Гебо, Турісас перевернутий, Інгус, Альгіс і Тейвас. Про що мова? Ну ось Наутіс перевернутий. Е, як би знаєте, ну, доля, як це? Доля йому посміхається. Руна долі пряма, так? З одного боку. З іншого боку, Наутіс. Це також вміння, ну, в даному випадку дійсно, уміння тут і переконувати, зокрема, да? Але не лише. Тут і мова про, ну да, маніпуляції, нічого гріха таїти. Ну, журналіст, відповідно, так, медійник, ну якби, уміє. Уміє працювати з інформацією, вміє інформацію подати так, як буде вигідно йому. Ось про те й мова. Добре, Гебо. Ну, людина така, знаєте, компанійська, уміє спілкуватися з людьми, вміє знаходити спільну мову. Е, окрім того, ну, загалом, загалом, ну, уміє, да, уміє працювати з людьми, загалом. Ну, і якби, знаєте, любить працювати, в, ну, як це, не в компанії, любить працювати з кимось. Тобто, ну, лю, любить, щоб у нього був партнер. Може і сам працювати, але більше йому подобається саме, щоб був партнер. Ну, чи партнери, тут уже як подивитися. Ну і загалом, контакти з людьми, в принципі, добре знаходить, в людях розбирається, можна сказати і так. Е, ось, але Турісас перевернутий. Що у нас тут іде? Ну, певні емоції, да, емоційна людина загалом. Е, зокрема, це у нас що? Це у нас і Ну, тут і про певну обережність, знаєте. Ну, далі, далі, в принципі, більше руни про це розповідають. Ну, Турісас це також. Ну, це не про відсутність активних дій, ні. Він робить активні дії, але дуже все прораховує. От що. Обережно робить, будемо говорити. Ну, обережна людина, з плеча не рубає ніколи. Ем, і заяви, знаєте, такі. Ну, одним словом, заяви такі, знаєте, подумає перед тим, як сказати, з плеча не рубає, ні. Хоча, хоча емоційний. Ну, тут хоч і перевернута руна, все рівно емоційний. Просто також, ну, вміє, вміє змовчати, що називається, от скажу. Так от. Ну, е, це, звичайно, це все рівно воно відображається, да, це, ну, згадується мені Арестович, да, тут не такий рівень контролю, от, але, якби теж вміє, вміє все контролювати загалом. Е, далі, Інгус. Ну, в принципі, е, оце, да, це, зокрема, і, ну, зараз буде весело, ну, плодоріддя, зокрема, да? Руна, яка символізує. В тому числі вона символізує, ну, і, ем, ем, ну, плодоріддя в усіх сенсах слова, ну, ви зрозуміли, да? Дітей там у нього, здається, багато, далеко не двоє чи троє. Якби отут про це мова. Е, ну і, зокрема, якщо ми вже так копнули, да, я просив психологічний портрет особи, ну тут не лише показали, ну що ж. Е, ось, тобто, ну якби, е, як це? Як, як би це культурно коректно сказати, от думаю. Ну, одним словом, ви зрозуміли, да, що ота сфера життя у нього також там гарно йде, однозначно по цій руні. Ось, ну а крім того, це про достаток. Тобто, е, гроші заробляти уміє, уміє якби подбати про свій достаток. Ось. Однозначно. Ну, відповідно, зв'язки в даному розкладі не трактую, тут кожна руна окремо йде. Далі у нас що? Ну, ось Альгіс. Обережний. Обережний, зокрема, так, дуже обережний, я б навіть сказав. Ось тут він, бачите, думає, з плеча не рубає, різких заяв не робить. Ну, життя навчило, схоже, да? Е, ось, а з, з другого боку, продумує, продумує, планує. Ну, взагалі, захист вищих сил. Ну, захист вищих сил. Ну, він же ж там єврейську кров, здається, також має, да? Ну, нічого не маю проти євреїв, просто кажу, що от, бо, Божий народ, як кажуть, да? Ну, ось захист вищих сил дійсно є, з ним в тому числі. Ну і обережність, в, як це? Вбудована, будемо говорити, за замовчуванням обережність, так? Ось.
Ну і далі Тейвас. Цілеспрямована людина, да. Доволі вольова, я б сказав, і, в принципі, поставлених цілей досягає. То, що він там задумав, то він досягає. Ну і Тейвас знов таки як символ, ем, ну, руна воїна, да? Воїн духа, ну і теж має асоціацію з саме з чоловічою силою. Ось, ну тому якби таке, така персона, бачите, м- з вольова, характерна, ну і цілі, цілей досягає, так чи інакше. Оби, ну, але тут виходить цікава зв'язка рун в тому плані, ну тут уж добре, можна подивитись загалом, що виходить обережний, обережний, все думає, планує, але при тому цілеспрямований. Тобто, я ще кажу, з плеча не рубає, да, все вивірить, продумає і свого досягне, так чи інакше. Ось так от. Ну, цікаво. Добре, це ми розібрали. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте. Відношення до України і відношення до Росії. Ну, відповідно, два окремих розклади. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, як м- Гордон відноситься до України. Хай скажуть руни правду. Ейвас. Іса. Тейвас перевернутий. Ну, такі руни, знаєте. Е, то, що, те, що він заявляє, це одне, а я, відповідно, дивлюся, що називається, руни показують, а як воно насправді відбувається. Ну, якби, я б не сказав, що тут прям, знаєте, такі радісні, прям і світлі почуття до України. Ну, добре, про все по порядку. Що у нас тут? Ейвас, Іса, Тейвас перевернутий. Ну, ось Ейвас. Якби, ну да, за, о, те, як це, за оборону України, да, дійсно, в обороні України, відповідно, на медійному фронті він там допомагає. Дійсно. Ось, але в плані стосунків, ну, Ейвас, це такі, знаєте, м- в чомусь насторожені, від, насторожене відношення. Об, ну, таке, знаєте, обережне, якби. Любов там прям, батьківщина і патріот там до мозга костей. Да от, ну це не про це. Ну якби да, він, я ж кажу, в обороні України допомагає, якби, але так, налаштований, тримається обережно, знаєте, прям не сказати, щоб душа нараспашку і оце от все. Ну ось Іса, ну, про, ну таке, прохолодне відношення до України, да? Ну тут можна описати в тому числі, в тому плані, що і м- не подобається те, що в державі відбувається. Ну я не про війну, я про політичну ситуацію. Війна, відповідно, нікому не подобається, це, по-моєму, зрозуміло. Е, ось. А тут саме, ну, те, що відбувається в державі, бачите, і так, налаштований, відповідно, Прохолодненько, будемо говорити. Ну, Іса для відношення це не найкращий, далеко не найкращий з того, що може випасти. Ну і Тейвас перевернутий. Е, ну, я ж кажу, да, допомагає в обороні, але сказати, що прям, е, я ж кажу, що прям це от е, там душа нараспашку і там е, оце от все не зовсім. Ну, і Тейвас, це, знаєте, навпаки, навіть певний, ну, це про страх. Відповідно, в прямому значенні це про мужність, да, і там, а тут реально певний страх. Ну, якось так. Е, тут, ну, військовий аспект зрозуміло, поки що не розглядаємо його. Що там страх прильота, да, то зрозуміло, він у всіх є. Е, ось, а тут саме про страх іншого роду мова. Ну що, страх поразки України чи що? Ну, якось, ну, одним словом, таке відношення. Я б не сказав, що прям, знаєте, дуже-дуже позитивне. Не негативне, але не сильно позитивним не назвеш. Ось так. То обережне відношення до України, скажімо так. Ну, давайте Росію подивимось. Да, тут буду зараз обережно дивитись, тому що Гордон любить е, за різні заяви подавати в суди. Ну, а мені тільки суда з ним бракувало для повного щастя. Так, добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, пишіть мені, будь ласка, як Гордон ставиться до Росії? Хай скажуть вони правду. Перт перевернутий. Наутіс. Альгіс перевернутий. Ну, до Росії ще гірше, на щастя. Добре, що ми маємо тут? Перт перевернутий, Наутіс і Альгіс перевернутий. Ну, Перт перевернутий. Е, ну, контакти закриті, можливості обмежені. Все. Ну, є, в принципі, е, ми дивились психологічний портрет особи, так? Персона дуже обережна, ну і, відповідно, навіть з такої точки зору розуміє, що з Росією зараз краще взагалі ніяких справ не мати, щоб не мати проблем в майбутньому. Да? Тут навіть можна сказати, що це не лише так, прям, знаєте, що от патріот там п'яткою в груди себе б'є, так? А в тому плані, що банально е, розум банальний, банальна обережність, от і все. Уміння рахувати на кілька кроків вперед. Ну ось, бачите, контакти обмежені, відповідно, можливості в Росії закриті. Щось у нього там було, до речі, в Росії, схоже, в нього його конфіскували. Щось таке. Ось, до речі, ну, втрата якась там певного майна, якоїсь власності, щось таке. Ось, Наутіс, прямий в даному випадку. Ну, і ні, це не про долю. Ну, хоча, в якійсь мірі, да, про долю. Розуміє, що в Росії доля сумна доволі, да, по наступній руні. З одного боку. Ну, якщо взяти в плані стосунків, то це все рівно, ем, ну, Ну також, певне, знов таки, тут і обережність з одного боку, з другого боку, і певне примушування. Це мені це от уже не зовсім подобається. Тому що загалом негативно відноситься до Росії, да, але щось, щось все-таки з Росії, схоже, пов'язує. Ну, я ж кажу, втрачене майно, то зрозуміло. А, ось, але там ще щось схоже є. Ну, це вже цікавіше. Добре. Е, ну і Альгіс перевернутий. Ну, розуміє, що Росії все, кінець, да? Ну, е, з одного боку. А з другого боку, ось якщо зв'язку дивитись, це вже не так буде весело. Знов таки, ніби, м- ну от я ж кажу, ніби певне примушування, да? І щось то я ж кажу. Ну, беззахисність Росії ясно, але тут про відношення саме його питали. Ну, то це цікавіше. Ну що, компромат якийсь в Росії на нього є, чи що? Я не розумію. Ну, на те схоже. Щось, щось то, бачите, м- ну, насторожене зараз відношення, зрозуміло, якісь там контакти відсутні взагалі, щоб там ніде не засвітитись. Але чомусь то, чомусь то ось, ну, фактично беззахисний перед Росією відчуває. А що ж так? Ну, от, ну дійсно ніби компромат якийсь є. Хм, цікаво. Добре. Добре. Так, дякую за відповіді. Добре, йдемо далі. Ну, давайте вплив на війну подивимося. Як взагалі? Медійна доволі персона, який вплив чинить. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, вплив Дмитра Гордона на поточну війну в Україні. Саме після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хай скажуть руни правду. Райдо. Лагус. Пуста руна, ну гаразд, що? Іса. Альгіс перевернутий. Дагас. Хагалас. Отак от. Ем, про що мова, про що мова, що ми маємо? Ну, дивіться. Райда, Лагус, Пуста руна, Іса, Альгіс, перевернутий, Дагас і Хагалас. Ну, якщо загалом аналізувати, да, вплив є, вплив, в принципі, значний. Ну, персона медійна, знов таки, так? І доволі відома. Е, вплив, ну, позитивний є, але, але і є нюанси, одним словом. Ну, ось про що мова? Райдо, Лагус, потік інформації, ось дослівно, якщо так, да? Тобто потік інформації, ну, медійник, зрозуміло. І медійний вплив, відповідно, висвітлення інформації там, ем, І до росіянин, здається, пробував достукатись спочатку, да? Ну, безрезультатно, в стінку, так? Ну ось, пуста руна. Знов таки, вищі сили згадуємо, да? З одного боку. А з іншого боку, ну, можна сказати, що якийсь, ну, такий складно, про, складно передбачуваний вплив він чинив навіть. В тому плані, ну, чи масштаб великий? Ну да, масштаб великий. Ну, але в тому плані, що, м- ну як це? Тобто те, що він медійні заяви робить, то зрозуміло, а відповідно, є й не медійний вплив. І от про нього схожа мова. Ну, ось Іса, да, певні таємниці, там щось є, однозначно. Ну, до речі, ну, знає більше, чим говорить, виходить так. Ну, це, це про інформацію, тут чітко, зрозуміло. Відповідно, не все він доносить. Е, ну, і як було вже сказано, да, як медійник уміє правильно подати інформацію. Ну, а іноді і так, як вигідно саме йому подати інформацію, да? Ну як, похайпити всі люблять, в принципі. Ну і не лише про це мова. Ну, <clears throat> ну, відповідно, Альгіс перевернутий. Що це? Про що мова? Ну, якісь, якісь, знаєте, ніби м, негаразди в обороні висвітлював, да? В тому числі. Ну, це із хорошого. Якщо так подивитись, відповідно, ось він висвітлював певні можливості якраз, е, ну, певні прогалини в обороні, будемо говорити так, і негаразди. Гаразд. Лагус, ну ось потік інформації, який дав трансформацію ситуації. Да куди? Да до Хагалаза. Ну, ем, в даному випадку мені бачиться, ну, все рівно, під вищими силами, відповідно, Хагалаз, ну це як? Ну, це злам старого. В даному випадку вплив позитивний. Але Хагалаз така руна, знаєте, двояка. Тобто тут можна сказати, як позитивний вплив є, так і певний, ну, деструктивний вплив. Ну, не знаю, заяви якісь, які там, можливо, знаєте, як це сказати. Я, боже, як це правильно сказати? Заяви якісь такі, знаєте, які там людей, що називається, там в паніку, змусили панікувати, чи там інтерв'ю якесь там скандальне з якоюсь персоною, яке також мало резонанс. Ну, от про це мова. Тобто вплив, як я ж кажу, як на злам ситуації, щоб саме в кращий бік повернулось. Ну, відповідно, те трансформація і по Хагалазу, ну, е, да, доволі, ну як це, щось вдалося йому змінити, зокрема, на щось дійсно повпливав. Ну і Хагалаз це доволі суттєвий вплив, якщо так брати, на війну саме. Ось, а з другого боку, я ж кажу, певний деструктивний вплив є в тому плані, що там якась заява могла бути не зовсім гарна чи обдумана, да, інтерв'ю, можливо, когось взяв, відповідно, також м, такої персони, яке наробило резонанс. От про те мова. Ну, розка... ну, розкачав суспільство в якійсь мірі, мірі, так? Ну, відповідно, певний, де... як це? Певний деструктивний, певний хаотичний вплив. Ось про те мова. Ну, загалом, в принципі, більшість рун позитивних. Тобто, загалом вплив позитивний, але ось певні нотки негативу також проглядають. Ну, кажу, як є.
Добре. Давайте далі подивимося, що ми маємо. Що у нас? Ну, давайте політичні амбіції запитаємо. Ну, чому ні? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, політичні амбіції Гордона. Хай скажуть вони правду. Отал. Маннас перевернутий. Вуньо перевернута. Ну, таке, знаєте. М-м- Що у нас тут? Отал, Маннас перевернутий, Вуньо перевернута. Ну, Отал. Мене трошки насторожило, адже це руна про владу в тому числі. Це не лише про там майно чи власність, це і руна влади в тому числі. Ось. Ну, мене трошки насторожило. Але далі руни пояснили, що і про що. Ну, Маннас перевернутий. Тобто президент, якісь там високі пости – ні. Владі він одним словом був. Він, здається, був же ж депутатом е, Київського, е, цього, Київської ради, якщо я нічого не плутаю. Одним словом, був він, здається, у владі, і одним словом, не, не сподобалось йому там. Ось, бачите, Маннас перевернутий. Тобто, ну, ну таке, ні. Ну і Вуньо перевернута, радісних емоцій у нього, це, знаєте, щоб там мрія стати там президентом, щось таке, ні, нема в нього таких амбіцій. Ну, тобто, ну, може, ну, Отал все-таки є. Тобто, якісь певні думки про політику, будемо говорити, є взагалі. Може там податись, до якоїсь партії приєднатись і так далі. Ну, прям е, високі ешелони влади – ні, не про те мова. Ну, хоча, взагалі, схоже на те, що все-таки щось про політику думає, да. До якоїсь партії може приєднатись, в результаті там, ну, не знаю, може знов депутатом там Ки- Київради стати, наприклад, а може і Верховної Ради, ну, чому ні. Ось. Ну, але, але це не про високі пости, це не, нема у нього прям таких космічних амбіцій. Ну, його влаштовує, виходить те, що у нього є зараз. Медійна там сфера, так, ну і нерухомість, наскільки знаю його там е, біографію. Йому, одним словом, влада як така велика не потрібна, вона його не цікавить. Ну, буває і так. Не всім людям прям королями хочеться бути, що називається. Ну, умовно кажу, у нас президент. Добре, дякую за відповіді. Ну і давайте ставлення до влади подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені ставлення Дмитра Гордона до теперішньої влади. Хай скажуть вони правду.
Єра, Дагас, Іса, Беркана, Пуста руна, ну і що? Соло. Ага, Ейвас. Ясно. Ну, цікаво. Загалом, в принципі, якщо аналізувати, то ставлення позитивне. Загалом, але нюанси проглядаються. Ну, про все по порядку. Що ми маємо? Єра, Дагаз, Іса, Беркана, Пуста руна, Соло і Ейвас. Про що мова? Ну, ось відразу Єра. Да? Ну, певний, як знаєте, як урожай, вибор народу. Так, розуміє, що якби, ну, влада, ну, є, як уже є, да? Відповідно, зараз владу підтримуємо. Так? Ну, от про це мова. Що це, щоб не розхитувати ситуацію в країні. Ну, але взагалі, чи як відношення, відношення, ну, але, з одного боку, Єра, це, знаєте, позитивне відношення, да? Ну, і в тому числі, можна сказати, що навіть гарне відношення з владою, тому що і влада, ну, одним словом, не, не, не просто на словах йому там дякує. Ну, ви розумієте. Далі, Дагаз, ну, трансформація ситуації. Так, розуміє, що влада, відповідно, ситуацію, ну, так, як є, відповідно, війна, так воно вже до кінця війни і буде. Ось. Трансформація ситуації, да куди? В Ісу. Ну, певний, знаєте, застій в тому плані, що влада не змінюється до кінця війни. Да? Ну, мені так от бачиться. А відповідно, зміна влади вже після кінця війни, ну і підтримуємо ту владу, підтримує ту владу, яка є. Відповідно, розумієш, це якби правильно, ну і в чомусь може і вигідно. Е, якби ось. Далі. Що у нас далі? Беркана. Ну, ріст, зокрема, да. Ну, а якщо зв'язку подивитись, то, відповідно, певне, знаєте, гальмування росту. Хоч ресурси є на той ріст, так? Відношення до влади. Ну і таке. Можна говорити також, що, ну, обережне, будемо говорити, але загалом позитивне. Знов таки, да, обережність вбудована, пам'ятаємо про це. Ну, ось розуміє, що ніби, да, країну ведуть потихеньку, по ісі, все-таки до, до якогось росту, до якихось змін. Да? Ось пуста руна. Е, ну, відповідно, що трансформація влади відбудеться, коли, ну, зрозуміло коли, після виборів, о, то, ну, після, після закінчення війни, після перемоги. Проте, ну да, це руна вищих сил, зокрема, руна того, що ем, ну, в плані відношення доволі тяжко трактувати, ну, ну, фактично доля, якщо так взяти, тобто, ну, він розуміє, що вищі сили вже нам послали таку владу, да, ну і вже, що ж, влада буде до кінця війни, до перемоги. Ну ось, відповідно, руна перемоги.
Ось, руна перемоги, ну і взагалі, якщо брати щодо відношення, то це, в принципі, ну, позитивне. Загалом, я ж кажу, позитивне відношення. Ну, от Іса, да, що певні нюанси, е, певна обережність, да, отут в такому плані. Ну і, да, певні рішення влади дійсно не підтримує. Ну, холодно до чогось відноситься, щось не подобається. Ну, але знов-таки не показує цього. Ось. Чому? Тому що дуже обережний. Ну, Соло, да, розуміє, до перемоги влада у нас ось, фактично, ну як, фіксація до чого? До перемоги. Да? А вже вибори пройдуть, будемо владу міняти. Ну і, відповідно, подивимось, як Гордон буде згадувати потім цю владу після того, як прийде хтось інший до влади. Е, ось, ну і Єра. Ой, Єра, кажу, боже, дивлюсь на одне, кажу про друге. Ейвас, про що мова? Ну також, певний, ну, певна обережність, настороженість чомусь, да? Ну і якщо так подивитись, то розуміє, що да, влада ось обороняє державу, ну, так як, так як може, да, ну, нюанси є, не без того, ну, але взагалі ось. Перемога в чому? Да в обороні, якщо так, ну, в обороні держави, зрозуміло. Те, що я кажу, що думає, що Гордон думає, відповідно, що, ну, грубо скажу, ну, але таке є. Коней на переправі не міняють, да? Ну, ось так от. Тобто оборона держави, так? Ну, але це і труднощі, в тому числі не лише оборони. Не лише оборона, а й труднощі, ну, з чим? Шляхом до перемоги, виходить так. Ну, загалом, я ж кажу, загалом, в принципі, позитивно відноситься до влади, да? В чомусь навіть і підтримує, можна так сказати. Ось, ну, добре. Розібрав персону, в принципі, в принципі, все розібрав. Ну, якщо ще питання є, запитуйте. Може, ще якісь особистість на розгляд запропонуєте. Ну і да, я забув це сказати на початку, а треба було б сказати, що у відео представлена точка зору рун, а не моя особиста думка. Це перший момент. Ну, якщо ви, якщо вам не сподобалось те, що ви побачили у відео, то висловлюйте свою невдоволеність культурно. За всі образливі коментарі в мою адресу буду банити. Дякую за розуміння. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!